Вас, діти, і запрошую на урок української мови? Отож, відкриваємо свої зошити, беремо до рук ручки і запишемо у зошитах число і класна робота. Поставили відео на паузу і виконуємо це завдання. Яка ж буде тема нашого сьогоднішнього уроку? Ми продовжуємо з вами вивчати тему іменник, і сьогодні дізнаємося більше про число іменників. Діти, давайте згадаємо, який девіз нас зазвичай є на уроці, і сьогодні він такий же. Думати швидко, працювати дружно, запам'ятовувати міцно. Але перш ніж ми приступимо до вивчення нашої нової теми. Нам потрібно записати у зошиті завдання каліграфічної хвилин. Сьогодні в нас на каліграфічній хвилинці буква Б, яка означає звук В. Ставимо відео на паузу і записуємо завдання каліграфічної хвилинки. Рухаємось далі, діти. Давайте ви зараз. Самостійно згадайте, яка ж це частина мови називається іменником. Подумали, поставили відео на паузу. Подумали, а тепер правильна відповідь. Іменником називається частина мови, яка називає предмет, і відповідає на питання: хто або що. Знову наступне завдання. Подумайте і згадайте. Назвіть три роди іменника. Поставили відео на паузу, згадуємо. А ось і правильна відповідь: Чоловічий, жіночий і середній. І останнє запитання на повторення: Як змінюється іменник? Правильна відповідь: іменник змінюється за числами і за відмінками. Давайте ми з вами подивимось на цей малюночок і подивимося, який же ж варіант в нас буде правильний? Осипалось листя? Чи осипались листя? Давайте звернемо увагу на малюнки. На малюнку зображений один листочок. Це іменник в однині. Він означає один предмет. На другому малюнку в нас. Три листочки. Це множина. Це іменник листки. Він уже стоїть у нас в даному випадку у множині. Множина, діти, це чітко визначена кількість предметів. Тобто два і більше. Могло бути 5 листочків, 20 листочків, 100 листочків. Це в нас множина, листки, 100 листків. І збірна, і бачимо на третьому малюнку, намальована ціла купа листя. Ми бачимо, що зараз листя опадає додолу, і його стільки багато, що ми його навіть не можемо порахувати. І ось ця купа називається не листок, не листки, а листя, тобто збірна назва це сукупність предметів, яка сприймається як єдине ціле. Рухаємось далі. Сьогодні на уроці ми з вами поглибимо знання про іменник як частину мови і його значення і дізнаємося більше про категорію числа. Для чого діти нам це потрібно? Нам це потрібно для того, щоб ми з вами розмовляли і писали правильно і були розумними, освіченими дітьми. Які ж, які ж іменники мають категорію числа? Іменники змінюються, мають такі категорії, як однина і множина. Наприклад, однина книга, множина книги. Дитина однина, множина діти. Але подивимося, є такі іменники, які вживаються. Лише в однині, наприклад, золото. Лише однина. Правда ж, ми не можемо сказати золота, чи як там інакше, порошно теж вживається тільки в однині. І є іменники, які вживаються тільки у множині. Наприклад, двері, ворота. Ножниці, вони вживаються тільки в множині. Зрозуміли, діти? Тобто число іменників може бути однина або множина, але є іменники, які вживаються лише в однині або лише у множині. Тобто, коли я вам даю завдання іменник в однині поставити його у множині, і, воно ви, і ви можете виконати це завдання. Це значить, що іменник має цей категорію і однини, і множини. А коли ви не можете поставити іменник в множині, то цей іменник має категорію лише однини або лише множини. Я думаю, зрозуміло, кому не зрозуміло. Знову ж можете поставити відео на паузу і прослухати ще один раз. А тепер давайте ми з вами зробимо завдання для самоперевірки. У нас є таке завдання. Спробуйте записати подані слова у множині. І ми бачимо цілий список слів. І спробуйте записати подані слова. У от мені. Теж в нас є кілька слів. Ставимо відео на паузу і спробуємо виконати це завдання. Ну що ж, діти? Я думаю, що завдання ви виконали. А тепер давайте подивимося, чи все нам вдалося. Давайте подивимося на перше слово. Парта! Вам вдалося записати його у множині? Так, парта. Парти. Колесо. Вам вдалося записати його у множині? Колесо. Колеса. Вдалося. Порошно. Ви змогли записати це слово у множині? Порошно. Не змогли, правильно. Тому що слово борожно має категорію тільки однини. Воно вживається тільки в однині. Ручка, ручки. Однина і множина. Хлопчик, хлопчики. Котик, котики. Іменник має і однину, і множину. Молоко не можемо записати у множині. Тому що іменник вживається тільки в однині килим. Килими. Друг. Друзі. Сіль не можемо записати в множині. Тому що іменник вживається тільки в однині. Дружба. Теж не можемо записати в множині. А тепер переходимо до другого завдання. Перевіряємо. Штани ми можемо записати в однині? Ні. Штани. Брати можемо записати в однині? Правильно, брат. Ножиці можемо записати? Ні. Ворота теж не можемо записати, тому що воно вживається тільки в множині. Дуби. Дуб. Слово вживається і в однині, і в множині. То з вас виконав це завдання і перевірив, ви великі молодці. А ми переходимо до нашого домашнього завдання. Вам потрібно написати у зошиті ці слова у множині. Дивимося внизу, наприклад. Наприклад, стіл столи. Тобто, в лівій стороні колонки ви пишете іменник однині, а в правій, колонці, в правій стороні колонки ви пишете імени мене у Якщо комусь щось не зрозуміло, ви можете або телефонувати до мене, або передивлятися завдання ще один раз. І а поки що ми з вами наш урок на сьогодні завершимо. Я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!